Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми зануримося в тему, яка, чесно кажучи, щороку змушує тремтіти серце кожного, хто плекає свою грядку чи клумбу. Мова піде про маленьких, слизьких, але надзвичайно ненажерливих ворогів нашого врожаю, про слимаків та їхніх родичів – равликів. Ці шкідники можуть за лічені дні перетворити ваші мрії про соковиту капусту, хрусткий салат чи ніжні пелюстки на суцільну прогризану катастрофу. Ви, мабуть, знаєте, як це: ввечері рослина стоїть здорова і зелена, а вранці на ній лише скелет, залитий сріблястими слідами. І що найприкріше, ці підступні молюски стали настільки стійкими, що багато звичних хімічних засобів проти них вже не працюють так ефективно, як раніше. До того ж, згадайте про такий виклик останніх років, як сумнозвісний іспанський слимак, що став справжнім лихом для українських городів. Він більший, агресивніший і, здається, не боїться нічого. Та не варто впадати у відчай. Досвідчені садівники, зокрема британські, чий досвід ми сьогодні будемо переймати, знайшли дивовижно просте, а головне копійчане природне рішення. Мова йде про чудодійний спрей, для якого вам знадобляться лише два інгредієнти, і які, я майже впевнений, є на вашій кухні просто зараз. Він допоможе вам надовго вигнати цих небажаних гостей із вашої ділянки, не використовуючи жодної агресивної хімії, яка могла б зашкодити вашій родині, домашнім улюбленцям чи корисним комахам. Отже, наш секретний засіб складається лише з води та звичайнісінького доступного кожному часнику. Так, ви не помилилися, саме часник. Власники ділянок, які вже встигли випробувати цей метод на практиці, просто вражені його неймовірною результативністю. Щойно ви оприскуєте рослини цим розчином, шкідники ніби відчувають невидимий бар'єр і швидко сповзають з обробленої зелені. Давайте розберемося, чому це працює і чому саме часник став такою несподіваною, але потужною зброєю в цій городній війні. Секрет криється в унікальній хімічній речовині, яка виділяється, коли часник подрібнюється. Вона має назву аліцин. Це сірчисте органічне з'єднання, яке, крім своїх відомих антибактеріальних та протигрибкових властивостей, має надзвичайно сильний, різкий запах, що є абсолютно нестерпним для слимаків та равликів. Для них це не просто неприємний аромат, це справжній сигнал небезпеки. Аліцин діє подвійно. Він не лише відлякує, але й у певній концентрації може бути летальним для цих молюсків. Якщо ви чули, що слимаки орієнтуються на запах, то можете собі уявити, наскільки потужним є такий часниковий удар для їхньої чутливої слизової оболонки.
Тепер перейдемо безпосередньо до приготування нашого копійчаного спрею. Цей процес займає лічені хвилини, але він вимагає уваги до деталей, щоб концентрація аліцину була максимальною. По-перше, вам знадобиться ціла голівка часнику. Не зубчик, а саме ціла велика голівка. Її необхідно дуже добре подрібнити. Використовуйте блендер, кухонний комбайн або навіть стару добру часникодавку, хоча блендер, звичайно, впорається із завданням найкраще, перетворивши її на однорідну масу. Тепер візьміть цю подрібнену масу і ретельно змішайте її з одним літром холодної, я підкреслюю, саме холодної води. Цей об'єм, один літр, є оптимальною базою для досягнення необхідної концентрації, яка буде достатньою для відлякування, але не завдасть шкоди вашим ніжним рослинам. Після змішування не поспішайте. Залиште цей розчин настоятися приблизно на десять хвилин. Це критично важливий час, необхідний для того, щоб часник встиг виділити максимальну кількість того самого аліцину у воду. Вода має бути саме холодною, бо гаряча вода може зруйнувати цю активну речовину, значно знизивши ефективність нашого майбутнього спрею. Коли десять хвилин минуло, процідіть рідину, якщо це необхідно, і швидко, без жодних зволікань перелийте її в пульверизатор. Чому так швидко? Тому що аліцин має властивість досить швидко вивітрюватися. Нам потрібно використати його одразу ж, поки його дія на піку. Якщо ви залишите розчин на кілька годин, його потужність суттєво знизиться. І тут є один дуже важливий нюанс, який треба запам'ятати. Оприскувати рослини цим розчином необхідно обов'язково на ніч або пізно ввечері з наближенням сутінків. Це пов'язано з тим, що і слимаки, і равлики є нічними тваринами. Вони, як справжні партизани, виходять на полювання саме тоді, коли сонце сховається, і на грядках стає волого та прохолодно. Вдень вони зазвичай ховаються під листям, камінням або у ґрунті. Оприскуючи рослини ввечері, ви створюєте їм ідеальний, концентрований і дуже неприємний бар'єр саме перед їхнім нічним бенкетом. Зауважте, що після сильного дощу обробку скоріше за все доведеться повторити, бо вода змиє захисний шар. Періодично, скажімо, раз на сім чи десять днів, варто здійснювати профілактичне оприскування, особливо у вологу погоду, яку ці молюски просто обожнюють. Але що робити, якщо ви не прихильник оприскування чи маєте велику площу, або, можливо, просто хочете посилити захист?
Існує ще один дещо незвичний, але, як свідчить досвід, дуже ефективний механічний метод порятунку ваших дорогоцінних рослин. Він базується на принципі створення фізичних, нездоланих для слимаків перешкод. Як ми знаємо, ці шкідники пересуваються за допомогою слизу, і вони категорично не люблять абразивні, шорсткі або сухі поверхні, які цей слиз можуть пошкодити або змусити їх витрачати надто багато енергії на рух. Суть цього методу полягає у створенні захисних доріжок або мостів між грядками рослин, які ви бажаєте захистити. Для цього підійдуть такі матеріали, як звичайний будівельний пісок, дрібний щебінь, тирса, яка добре вібрала вологу, або суха деревна зола. Ви можете використовувати навіть товчений яєчний шкаралуп, який є абсолютно безкоштовним і водночас збагачує ґрунт кальцієм. Слимаки і равлики фізично не зможуть подолати таку перешкоду. Якщо вони спробують повзти через таку абразивну чи сипку смугу, вона або травмує їхнє м'яке тіло, або ж просто зневоднить їх, змусивши застрягнути в сипучому матеріалі. Ви можете прокласти ці смуги шириною хоча б у п'ять-сім сантиметрів навколо найбільш улюблених слимаками культур, таких як салат, молода капуста, хости чи полуниця. Після того, як ви створите ці бар'єри, вам залишиться лише зібрати спійманих шкідників вранці, коли вони все ще будуть дезорієнтовані або просто заблоковані. Збір, на жаль, є єдиним способом остаточно їх знищити, оскільки ми говоримо про натуральні методи. Для підвищення ефективності цього механічного збору ви можете скористатися невеликою хитрістю, розкладіть на цих доріжках або поблизу них мокрі ганчірки або шматки картону. Волога – це магніт для слимаків, вони з радістю зберуться під цими укриттями, і вранці ви зможете зібрати їх усіх одразу, буквально за лічені секунди. Тепер давайте розглянемо ще один, не менш оригінальний і захоплюючий спосіб, який допомагає позбутися від равликів на городі – це встановлення пасток, які використовують їхню нестримну любов до бродіння. Виявляється, слимаки просто обожнюють запах пива, і ця їхня слабкість може бути використана проти них самих. Пастка з пивом – це не просто ефективний, а й дуже простий спосіб. Вам потрібно викопати на своїй ділянці кілька невеликих ям. Глибина ями повинна відповідати висоті ємності, яку ви будете використовувати. Візьміть невеликі банки, пластикові склянки або будь-які ємності без кришок. Важливо, щоб край цієї ємності був на одному рівні з поверхнею землі. Я підкреслюю, саме на одному рівні, не вище і не нижче, тому що слимакам має бути легко туди потрапити, але це не повинно стати пасткою для корисних комах, таких як жужелиці, які є природними хижаками слимаків.
Наповніть ці банки пивом. Вам не потрібно дороге пиво, підійде будь-яке, навіть найдешевше, оскільки головне тут – це запах дріжджів, який приваблює молюсків. Залиште ці пастки на ніч. Приваблені інтенсивним запахом бродіння, слимаки і равлики будуть сповзатися до ємностей, падатимуть всередину і, на превеликий жаль для них, просто тонутимуть у пиві. Вранці ви зможете легко зібрати улов і позбутися шкідників механічним шляхом. Для тих, хто не хоче витрачати пиво, є альтернатива. Можна використовувати розведений водою цукор із невеликою кількістю дріжджів або навіть прокисле молоко чи забродивший фруктовий сік. Вони діятимуть за тим самим принципом ферментації, і ефект буде не менш разючим. Регулярно, приблизно раз на два-три дні, вам потрібно буде чистити пастки та оновлювати рідину. Це гарантує постійну привабливість для нових поселенців. На додаток до цих трьох основних перевірених методів – чесникового спрею, абразивних бар'єрів та пивних пасток, хочу поділитися ще кількома додатковими, екологічно чистими порадами, які допоможуть вам створити цілісний, багатошаровий захист. Адже боротьба зі слимаками – це завжди комплексна стратегія. По-перше, зверніть увагу на мідь. Слимаки отримують легкий електричний розряд, коли торкаються міді. Ви можете обмотати мідною стрічкою, яку можна придбати в садівничих магазинах, вазони або підняті грядки. Це створить невидимий електричний паркан, абсолютно безпечний для людини, але нестерпний для молюсків. По-друге, кавова гуща. Якщо ви п'єте каву, не викидайте гущу. Розсипайте її навколо рослин. Слиз слимаків реагує на кофеїн, який може діяти як м'який пестицид, а також створює ще один, менш приємний для них бар'єр. Цей метод до того ж покращує структуру вашого ґрунту. По-третє, і це один із моїх улюблених методів, це залучення природних хижаків. Природа завжди знає, як регулювати баланс, і найкращий спосіб контролю популяції шкідників – це дати жити тим, хто ними харчується. Хто ж наш союзник? Це їжаки, жаби, ропухи та співочі дрозди. Створіть на своїй ділянці сприятливі умови для них. Наприклад, невелика калюжка чи залишена на землі миска з водою може привабити ропух, а акуратно складена невелика купка хмизу стане чудовим притулком для їжака. Зауважте, що один єдиний їжак може з'їсти за ніч величезну кількість слимаків, рятуючи ваш врожай без жодної вашої участі.
І насамкінець пам'ятайте, що слимаки обожнюють сирість та скупчення органічних залишків. Тому регулярне прополювання, прибирання опалого листя, залишків мульчі, яка лежить надто товстим шаром, допоможе значно зменшити їхні улюблені місця для сховку та розмноження. Чим чистіша і провітрюваніша ваша ділянка, тим менш привабливою вона буде для цих молюсків. Отже, як бачите, боротьба зі слимаками та равликами – це не обов'язково дорога чи токсична справа. Завдяки лише двом інгредієнтам – чеснику та воді, а також мудрим механічним пасткам та натуральним бар'єрам, ви можете захистити свій сад і город. Застосовуйте ці знання, поєднуйте різні методи, і ваш урожай буде надійно захищений. Спробуйте цей спрей вже сьогодні ввечері, і ви самі здивуєтеся, наскільки швидко іспанські та й усі інші слимаки почнуть тікати з вашої ділянки. Бажаю вам великих, чистих і непокусаних врожаїв. До нових зустрічей!